Вітаємо! Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. В нашому ефірі найближче двадцять дві хвилини інтерв'ю дня. І сьогодні в нашій студії виконуючий обов'язки директора Одеського музею західного та східного мистецтва Ігор Пороник. Вітаємо вас.
Доброго дня. Дякую, що запросили до студії.
Дякую, що знайшли час на нас. Ми розуміємо так, що, проходячи по Пушкінській, бачимо, музей живе. Бачимо, люди заходять до музею, бачимо, змінюються афіші, змінюється інформація на сторінках в соцмережах.
Так.
Розумієш, що попри війну музей продовжує працювати. І це викликає, по-перше, величезну повагу до всіх працівників музею, до всіх, хто стоїть за керівництвом, до всіх, хто стоїть або сидить на стільцях усередині музею і чекає на нас.
Так.
А з іншої сторони, повага до всіх людей, які хочуть прийти до музею. І це величезна кількість і гостей нашого міста, і одеситів, які не можуть жити без цього фантастичного життя, музейного життя, культурного життя. І воно продовжується, хоча рік війни, ми з вами зустрічалися і на початку війни, говорили про евакуацію, ми зустрічалися і посередині. А як зараз, як оцей рік пройшов у музеї? Як він на музеї відобразився?
Так, це дуже важливо, що до нас ходять люди, бо заради цього, цього ми працюємо.
Звісно.
Так. За цей рік е, пройшло дуже багато таких знакових е, событий, <laughs> подій, подій, подій.
Подій, да, музейних, да.
По-перше, коли почалась війна, ми дуже відчули допомогу різних людей. Це було дуже важливо.
Угу.
Це дуже важливо було. Потім ми отримали велику допомогу зарубіжних різних, різних організацій.
Угу.
І коли ми відчули таку підтримку, ви знаєте, ми, коли бачили голі стіни, то ми не сумували за те, що було. Ми бачили нову експозицію, ми бачили нові, почали проєктувати нові проєкти.
Угу. Життя продовжилося.
Життя продовжується.
Да.
Читалися лекції, проводилась наукова робота.
Угу.
Ми отримали багато зв'язків з іншими музеями зарубіжними, бо це треба було <laughs> цей, цей час, цей інтерес до України використати. Да.
Звісно, слухайте, такий шанс розказати всьому світові про музей. Ви ж розумієте, біля тридцяти музеїв по всій теренах України розбито.
І... Так,
Або розграблено, або розбито вщент, або просто вони закриті і переїхали кудись, якщо встигли переїхати.
так, так, так.
Якась кількість музеїв залишається в Україні і треба триматися, бо це наша культура.
І треба ж розуміти, що там в цих українських музеях не виключено картини українських митців. Це світове надбання, це світова історія, яка в наших музеях є.
Так, так, так.
І якщо прийде орк до нас, він, ну, буде знущатися над цим. Вони ж не забирають ці картини задля того, щоб поповнити музеї свої там десь там в Москві чи Петербурзі.
Не при... Не прийде.
Вони просто спалюють все це.
Ви сказали дуже важливу річ, тому що коли я про те, що це світове надбання.
Да.
Коли я розмовляв з музейниками Німеччини, зараз великий проєкт такий, що я хочу наші евакуйовані роботи, щоб вони не десь лежали там в ящиках, в загашниках, не в дуже доброму місці, скажімо так, відверто, щоб вони працювали на музей.
Угу. Загашники, да, да, да. Да.
І в мене я домовився з двома провідними музеями Берліна і з музеєм Бремена, то що вони приймуть наші роботи.
Угу.
Я вже отримав дозвіл від Міністерства культури нашого, я вже спілкувався з музейниками.
Угу.
З... Тобто наразі вже готовий проєкт, який у нас знаходиться на погодженні в Міністерстві, ну не Міністерстві культури, у них по-іншому називається, це фонд, фонд, як, як да, саме, саме так, да.
Який саме займається музейними оцими от, справами, да, да.
Вибачте, і е, наразі це дуже саме великий проєкт, бо е, він буде тривати два роки, і е, багато людей узнає про наш музей, про Україну.
Угу. Тобто музей їде у такий собі е, вояж по всьому світові практично.
Вояж. Да. І це я вам скажу, що це не тільки наш музей так робить, це і Львівська галерея, це і музей Ханенка.
Угу. Да.
Ми розуміємо, що наразі краще вивести в більш привабливі міста, і нехай наш експонат, наша колекція працює на музей на імідж держави.
Да, звісно. Да, да. Да.
Ми вже відправили дві роботи Хальса в Литву, там буде велика виставка десь у травні місяці.
Угу.
І наразі зараз ми підготовили документи на сімдесят чотири роботи для відправки до Берліну.
Угу.
І, ну, робота триває. А це ж не, не просто не, не тільки виставка робіт, це і зв'язки, це наукова робота.
Ну да.
Я вже домовився, що будуть запрошувати на проходження якогось навчання, обміну попитом з наших реставраторів, наших працівників в Німеччині за їх рахунок.
Да. Угу.
Саме важливо, вся ця робота, тобто транспортування,
Перевізка, оця вся храни, да.
все, все, і страховка, і до видання буклету, це саме домовилися, що німецька сторона це сплачує.
Ага. Да. Вона бере на себе все це.
Так, так, це, це була правда велика робота.
Ну, слухайте, для них це, да, це, це так. Зараз Україна на перших шпальтах скрізь.
Так.
Якщо німці, які люблять йти до музеїв, а там ця культура величезна, там, коли ніч музеїв, черги просто посеред вулиці дуже величезні.
Так.
Люди прийдуть подивитися на те, що у нас є, які наші музеї.
Так. Так. І це, чому я сказав, що це дуже важливе ваше зауваження, що це культура надбання всього людства.
Угу. Да.
Коли я розмовляв зі своїми колегами німецькими, я не просив їх з точки зору «допоможіть нам».
Угу. Угу.
Я казав, є ситуація, загрожує на культурне надбання всього світу, і ви можете в цьому поучаствувати, прийняти участь, приймати участь.
Да, да. Врятувати все це, да, да, да.
От, хлопці, ми справимося. А якщо ви хочете прийняти участь в цій великій справі збереження культурного надбання людства від цієї навали, у вас є дуже великий шанс бути з нами.
Угу. Угу. Да. Фантастика, фантастика. Вони відразу ж сказали да.
Да, да. Бо коли, коли приходиш з протягнутою рукою, просиш щось, це одне відношення.
Звісно.
А я сказав, ви можете стати партнером.
Скажіть мені, будь ласка, а наскільки я розумію, зараз навіть не тільки картини там десь а, виставляються, у турне збираються картини. В нас є а, музеї, які працюють, ваш музей працює. Є ще й картини, які наповнюють а, зараз а, і приїжджають у подарунок, подарували нам картину.
Так, так.
Що це за картина? Звідки вона взялася?
Це два, скажімо, друга музею.
Так.
Роман Топілов і Рубен Ашрафіян. Це люди, які опікують наш музей вже давно. Ну, Роман Топілов, може ми пам'ятати, да, з Караваджо, так.
Да. Ну, взагалі там історія, да. <laughs> Ми знаємо про нього, да.
А Рубен вже подарував тільки протягом останніх трьох років чотири дуже важливі предмети, які знаходяться в експозиції. Це не, не, не якісь такі цікаві речі, які ми взяли і сховали десь у запасниках. Вони знаходяться в експозиції.
Да-да-да-да.
Це дуже важливо.
Угу.
І ця робота італійського художника, вона чим важлива, то що це робота кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І важливо те, що у нас, попри те, що дуже велика колекція італійського живопису, саме цього періоду у нас не так багато робіт, і це найкраща робота цього періоду.
Угу, угу.
І це дуже важливо саме, саме зараз, тому що якщо люди приносять в музей подарунки, вони вірять, що музей буде, що це безпечне місце, і життя триває.
Да. Да.
Це дуже...
Одесити зможуть побачити цю картину?
Вона зараз виставлена.
Да.
Е, До четверга, тому що в четвер ми відкриваємо в цьому залі виставку, присвячену Тарасу Григоровичу Шевченку. У нас, у нас є дуже гарні його гравюри, і гравюри присвячені, графіка присвячена творчості Шевченка.
Так. Угу.
Це буде дуже цікава виставка. От. І ми зараз, щоб ви розуміли, ми зараз не можемо виставляти такі цінні речі, тим паче, що самі цінні речі в евакуації музейні.
Да.
Ми не можемо працювати як музей з експонатами, але е, такі речі, як е, оці, ці гравюри, е, і, наприклад, е, ми зараз готуємо виставку французького плакату вінтажного.
Звісно.
Це плакати шістдесятих.
Угу. Французького плаката.
Так.
Так.
Це допоміжний фонд.
Да.
Тобто я, ми не ризикуємо виставляти музейні експонати першого рівня, скажімо так, да?
Да, да, да.
А, да, а допоміжний фонд, і ці гравюри, і ці плакати – це допоміжний фонд.
Найцінніші. Угу.
Так от, ці плакати в свій час були подарені нашому музею Сузанна Саварі, це почесний, почесний житель, почесний гражданин Одеси, да?
Угу. Угу. Угу.
Вибачайте. І це буде присвячена виставка саме їй, і саме французькому плакату.
Да.
І потім, знаєте, все-таки весна, все-таки треба щось
Новеньке таке, да й красивеньке, да.
нове, да, і щоб люди трохи відпочили, бо перед цим у нас була е, виставка «Лютий стиль», присвячений війні. війні. Це, це треба робити, але треба, треба щось інше теж.
Угу. Да.
Теж.
Нове весняне натхнення таке буде.
Саме так, саме так.
Тобто люди можуть прийти, подивитися спочатку на Тараса Шевченка, на його гравюру. Я знаю дуже багато людей, які навіть і не знають, що Тарас Шевченко малював.
Так. О, це дуже...
І малював так, що його можуть і у музеї показувати. Тобто це гравюри не просто намалювати щось там палка-палка огуречик.
Так.
Це фантастично малюнки.
Ні-ні-ні. Тарас Шевченко – це великий художник, іменно і картини, і живопис, і графіка, і це...
Да, відкрити для себе Тараса Шевченка з цієї сторони, що не тільки писав, не тільки в його вірші вивчають, а ще й картини.
Да.
Ось треба прийти до музею, обов'язково подивіться, коли це все відкриється.
Да.
Йдіть до музею, дивіться на Тараса Шевченка, на його гравюри. А потім французькі плакати. Це теж, я впевнений, буде дуже цікаво. А скажіть мені, будь ласка, наскільки я розумію, зараз навіть попри війну йде розмова про те, що може статися так, що музей ми побачимо відреставрованим. Ми дуже багато років чекаємо, коли музей оновиться, коли ми побачимо все відреставроване, красиво, як воно повинно бути, і як воно там на Заході або по інших містах світу. Чи дійсно ми можемо розраховувати на те, що попри війну все одно знайдуться кошти, знайдуться сили, знайдеться і політична, в тому числі, воля, щоб відреставрувати музей?
<laughs> Це не, не тільки маємо сподіватися, це вже робота робиться.
Супер.
Ну, якщо ви пам'ятаєте, була зроблена велика робота щодо розробки проєктної документації.
Да.
Я, щодо проходження відповідних погоджень, це все-таки пам'ятка національного значення.
Да.
Це дуже цікавий об'єкт, бо з одного боку це будівля є власністю спільної власності територіальних громад сел, міст області, ну, обласна комунальна.
Да.
З другого боку, це пам'ятка національного значення і підпорядкована в цьому, в цьому сенсі там, Міністерству культури. Тобто любі роботи треба з ними
Угу. А зараз воно ще й під захистом ЮНЕСКО.
захист ЮНЕСКО.
Да.
Структура, сам музей є комунальною установою, яка підпорядкована, є комунальна установа облради, але підпорядкована <laughs> облдержадміністрації.
Угу.
Да, да.
Як воно все переплетено там, да.
Так, так дивіться, замовник – це управління капітального будівництва і дорожнього господарства облдержадміністрації, власник облради,
Угу.
треба узгоджувати <laughs> з, з, з Києвом.
І з Києвом, і з областю, і з містом.
Да. А потім, а потім ще появляються проєктанти, які ведуть авторський нагляд, технагляд, і це треба приймати рішення, бо якісь рішення, то є проєктна документація, а е, така, скажімо, практика, коли роботи починаються на пам'ятках, то е, вскриваються якісь нові е, обставини.
Угу. Угу. Да.
Наприклад, ми щас, зараз зняли старий, стару підлогу е, в флігелі, а там виявилась конструкція, така камера для льоду, зберігання льоду, там була кухня.
Угу. Да. Ага.
І я, я вважаю, що це автентичний елемент, його треба зберегти.
Якимось чином, да. Це ж цікаво.
Та, і, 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 так, і це має пройти в певне е, коректування в проєктній документації.
Да, документація, да, да, да.
І, і, і я чому кажу, що от багато греків, так, і це треба якось узгоджити.
Узгоджити все це, да, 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 да.
Да. Бо є, бо, бо є будівельники, яким треба фронт робіт, є пам'ятки, де, які мають зберігати, є музей, який потребує якісь свої, скажімо, такі потреби, які не согласуються з реставрацією.
Розумію вас. Да.
Тобто це ж, це ж був палац, а не музей.
Да.
І весь час ми робимо пристосування музеїв у палаці. І воно десь не стикується.
Ну так.
Чому? Наприклад, коли робився проєкт реставрації, ну так, саме простий приклад, з'ясувалося, що первісний колір стіни був жовтий.
Так.
А нам для експозиції італійського залу треба теракота.
<laughs> Ну так, як жовтий взяти історично змінити на теракотовий?
І, і це, а це вже... <laughs> Да.
Складно.
Да. Тому це дуже складний об'єкт, але наразі мені, нам повезло в музеї, то, що і замовник, і підрядник, і проєктна організація Екострой, фірма «Екострой», розуміють, що все-таки це робиться для музею.
Да.
І тому до нас прислухаються. Бо, в принципі, по закону є замовник, є, є власник, і хто тут музей. Да?
Ви просто сидите і чекаєте, коли вам все зроблять, да, а потім ой, не той колір.
<laughs> Да, да, так.
<laughs> Да.
Так. І саме, саме небезпечна ця ситуація, оскільки я маю дуже великий досвід роботи на пам'ятках за рахунок бюджетних коштів, саме, скажімо, таке важливе, то, що було стабільне фінансування.
Угу. Звісно.
Це навіть важливіше, ніж відсутність. Тобто, коли нема грошей, нічого не робиться. Тут дали крихту грошей, почали роботу, розвалили все, гроші закінчилися.
Оце, да, найгірша ситуація.
Да, і це, це, це...
Краще нічого не робити, ніж робити ось так.
Так, тому ми зараз і, і дякую підряднику, дякую замовнику, що вони прислухаються, і ми вибираємо такі локальні участки, де от вони закінчили, пішли далі.
Угу. Перейшли на інший, да.
Да.
Угу.
Е, да, є така робота, де треба робити все одночасно.
Звісно.
Там гідроізоляція фундаменту, звісно, да?
Да.
Чи, допустим, покрівля, це, звісно, що все треба. А якщо береться якась локальний участок, то під ключ. А не так, що, знаєте, зробили якийсь етап роботи, пішли на другий, зробили етап, третій, то кинули, бо треба дати фронт робіт для інших бригади.
Да. А то кинули вже, да, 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 да. Ага. Угу, угу.
Так? І це є таке розуміння, і слава Богу.
Дуже сподіваємося, що наші музеї все ж таки будуть жити, бо дійсно, коли бачиш оцю всю історію з тимчасово окупованою територією, з територією, яку вщент розбили, бачиш міста, яких нема. Просто їх вже нема, там нічого, там живої землі не залишилося, яких музеїв.
Так, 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 саме.
І думаєш, якщо встигли вивезти щось, то молодці. Якщо не встигли, ми, ми, ми більше цього ніколи не побачимо, бо відновити це неможливо.
Так, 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 так,
Якщо там є навіть картини, які намалювали там українці, ми розуміємо, що тих українців вже нема. І це, звісно, це залишиться десь у пам'яті, може десь у книжці, на світлинах, а ти не зможеш це побачити вже ніколи. І для орків такий музей – це ніщо. Це просто ніщо.
так,
Вони проїхалися танком, вони проїхалися бомбою по цьому, і вони не рахують цього.
так,
А для нас, для людей, і я знаю величезну кількість людей, які, коли зрозуміли, що у ковід закрився музей, для них це було страхіття. Серце, ну як може серце вижити, що театр закрився, музей, я не, я не йду туди. І це не люди якісь там дев'яносторічні, які там жили в цьому музеї. Ні, це молоді люди, які люблять цю культуру. Вони живуть заради того, щоб ходити, дивитися, вивчати все це.
Зараз воно все працює, і це величезна подяка всім. Від, я ж кажу, від вас до Міністерства культури, від бабусь, які працюють з вами, які водять екскурсії, до техніків, які все це обслуговують.
Та зараз наразі саме робітникам, технікам, як ви кажете, більше нагрузка, бо ми маємо, спочатку ми мали зробити все, що залежить, щоб зберегти будівлю, саму будівлю, так?
Да.
І зараз ми все, що потрібно для збереження залишившихся експонатів, то що сталося, так? Ну, наразі, дивіться, ми упакували всі те, що ми не, не евакуювали, упакували, ну, для другого етапу евакуації.
Да.
Вона поки не проходить. Але картини не можуть стільки, не можуть стільки знаходитися в такому вигляді, запакованим.
Да.
І зараз у нас була реставраційна нарада, і прийнято рішення, щоб ці картини знову потрошки виносити на світло, бо темніє біліло, ну це погано для картини.
Угу.
Да.
Вони повинні дихати все ж.
Да. А це, а це, це фізична праця, ну як мінімум. Це треба знову <laughs> розбирати ці ящики, виносити на світ.
Да. І це ж не така картинка, це величезні картини.
Так, так. Картини раз, а є ще графіка, а є ще скульптура, а є ще, а ще, і ще. І це ж кожен предмет, з яким треба, це ж не кирпичі, це, це треба обережно.
Да. Це дуже обережно треба.
І тому саме на цих людей, на фонди, на робітників, іменно саме велике наразі навантаження.
Навантаження.
Так.
Наскільки я навіть розумію, є люди, які можуть допомогти вам зараз принести вам коробки.
То, ви знаєте, так, нам потрібні коробки, бо у нас є бібліотека, є архів, і ми повинні зараз звільняти приміщення для будівників, будівельників.
Угу.
Так, да, ми написали на Фейсбуці, принесіть, будь ласка, <laughs> я вже не знаю, що з тими коробками робити. Не да.
Дуже багато коробок.
Так я до вас йшов і зустрів, дівчинка йшла з трьома такими коробками, <laughs> каже, це вам потрібно, нам занось.
Угу.
Дуже допомагає.
Мені здається, що більше все ж таки вам потрібно, щоб люди приходили до вас.
Так.
Приходили, дивилися і спостерігали за тим, як живе музей.
Так.
І це добре.
Знаєте, знаєте, так перефразірую, не пам'ятаю, хто сказав, можна сказати, що музей як кисень. Коли він є, ти його не, не замічаєш, а коли його нема, <laughs> задихаєшся.
Да, коли його нема, ти вмираєш.
Да. Так і тут
Я дуже сподіваюся, що такий кисень, як музей, будуть завжди з нами, будуть наповнюватися новими картинами.
буде.
Да, поїдуть десь там в Європу, покажуться, але повернуться до України і будуть а, надихати нас, українців, і давати нам можливість дихати цим киснем, бо музейне життя – це фантастичне життя.
Я вам, я вам скажу, що це нормальна практика, коли вивозяться картини, це обмін, це, це нормально.
Да, да.
Я, але я більше скажу, що якщо от навіть якщо не, коли закінчиться, сподіваюсь, дуже скоро закінчиться війна, ми все одно не зможемо відновити експозицію, бо будуть ремонт-реставраційні роботи.
Да.
І тому, опять-таки, ми приходимо до того, що наші роботи десь будуть
Чого вони повинні стояти?
лежати.
Вони повинні все ж таки працювати.
Так, да. І тому, тому я тут так сміливо кажу, що два роки ми можемо
Угу.
використовувати нашу експозицію в інших музеях Європи, не в, в кращих музеях Європи, в кращих.
Дякую вам за те, що робите. Дякую за те, що прийшли з добрими новинами все ж таки. І, шановні одесити, якщо є бажання, а воно впевно є, давайте до музею західного та східного мистецтва прийдемо, подивимося з наступного четверга на а, гравюри Шевченка, а потім подивимося ще на одну виставку.
Так.
Це буде плакати з Франції. Фантастичні.
Так, і ще в нас в п'ятницю відкриваються е, е, художники Шишкіни.
Угу.
Дуже цікава теж виставка буде. Тобто у нас в четвер відкриття, п'ятниця і через неділю французький плакат.
П'ятниця і... Да.
Так що, <laughs> так, так.
Кожного дня щось приходить. Ідемо до музею. Дякую за те, що були з нами.
Дякую.
Виконуючий обов'язки директора Одеського музею західного та східного мистецтва Ігор Пороник був сьогодні з нашій студії. Ми дякуємо всім, хто ходить до музею. Дякуємо всім, хто з Першим міським. Залишайтеся, будь ласка, з нами. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.